Доброго дня! Вас вітає компанія Vettar. Сьогодні хотіли трохи розповісти про наші бокси. Всі наші бокси є модульними, тобто кожен наш бокс доповнює одне одного та складається у ось такий комплекс. Також вони повністю мобільні, тобто не потрібно багато зусиль для того, щоб їх, наприклад, перевести в іншу кімнату. Ми робимо бокси будь-яких розмірів, які вам потрібні. Перед початком виробництва ми обов'язково вам покажемо 3D-модель для візуального сприйняття. Всі бокси виконані з високоякісного матеріалу, що гарантує довготривале використання та гарантію, яку ми даємо на 5 років. Всередині боксів підлога та стіни мають керамічну плитку, що полегшує прибирання. Також вмонтоване освітлення, вентилятор та тепла підлога в залежності від комплектації. Кожен бокс має можливість так званого апгрейду, щоб ви могли дозамовити ту чи іншу функцію. Подивитись фото боксів та дізнатись більше інформації ви зможете на сайті або за номером телефону. Посилання залишимо в описі під відео. Все буде Україна!